Всім привіт! Я дуже рада з вами тут знову вітатися після такої невеликої перерви в довжину три місяці. Але в мене є поважна причина, тому що три місяці тому я народила донечку і дуже складно було знайти час для того, щоб підготуватись до відео, зняти його і пізніше змонтувати. І сьогодні саме той день, коли я займаюся своїми улюбленими справами, а зйомка на YouTube входить в цей перелік. І сьогодні я дуже хотіла вам розказати е- і показати ті покупки, е- якими я не задоволена, і ті покупки, які абсолютно не пригодилися в перші місяці життя дитини або були дуже незручними. І так само показати і розказати про ті покупки, якими я максимально задоволена і можу сміливо їх е- радити всім майбутнім мамам. Тому е- гарантую, що, переглянувши це відео, ви точно зекономите, бо я точно вас зможу вберегти як мінімум від однієї непотрібної покупки для вашої дитини. Тому погнали! Перше моє відео на YouTube зібрало просто якусь шалену популярність, ну як для мого каналу, так? Тому що він свіжий, він новий, а там більше трьох тисяч переглядів. Я вважаю, що це успіх. Тому е, я дуже надіюся, що це відео буде вам ще цікавішим, ніж моє перше відео. І дуже надіюсь, що ви його чекали. Тому тепер вже точно погнали його дивитися. Я навіть собі все записала в свій блокнот, щоб я нічого не забула вам розказати. І давайте розпочнемо це відео з покупок, якими я не задоволена до кінця або зовсім не задоволена. І перше місце в нас посідає ліжечко. Якраз перед пологами мало вийти відео покупок, фінальних покупок для дитини. І воно не вийшло, тому що я зрозуміла, що деякі речі з цього відео незручні, вони мені не подобаються. І, відповідно, я не можу випустити ролик фінальних покупок, тому що розумію, що радити я їх вже не можу. Так от, ліжечко. Саме ліжечко дуже якісне, дуже гарне, класне, тобто до виробництва, до матеріалів і до вигляду у мене абсолютно немає ні однієї претензії. Я залишу посилання в шапці профілю на це ліжечко, ви можете переглянути, якщо вам подобається саме така модель. Але проблема в тому, що саме ця модель з, із заокругленими кутами максимально незручна. Е, тому що, якщо повернутися і переглянути моє перше чи друге відео, я говорила, що
Дитина буде точно спати в ліжечку.
я говорила, що я не є прихильницею спільного сну. Але я це говорила, не будучи мамою і не знаючи, що це таке, коли ти не спиш по ночам, коли ти встаєш по декілька разів за ніч, а особливо перший місяць ти можеш вставати чотири рази вночі до дитини.
І коли я вже зрозуміла, що все, коли я вже декілька ночей підряд не поспала, і я розуміла, що це занадто складно, і ввечері в мене просто немає сил, точніше вдень в мене просто немає вже сил, я все ж таки вирішила спробувати спільний сон, і так, це найкраще, що може бути. Єдине важливо зробити, організувати так спільний сон, щоб він був безпечний для вашої дитини. Тобто ні в якому разі там не спати в обнімку з дитиною, не спати супер близько до дитини. Тобто між вами обов'язково має бути якась межа, щоб це була безпекою для вашої дитини. І якщо говорити про ліжечко, то дуже круто, коли ти можеш підставити ліжечко під е, своє ліжко. Е, і таким чином дитинка спить в своєму ліжечку, але коли потрібно її погодувати вночі, ви це з легкістю робите. Саме ця модель цього ліжечка, проблема її полягає в тому, що там дуже, там це ліжко, воно складається, точніше, воно розкладається у більше і в менше. І ми зараз маємо цю меншу версію. І проблема в тому, що цей отвір, він занадто маленький. Тобто ви не зможете в цей отвір нормально залізти і покормити дитину. І так само ви не зможете з цього отвору одразу взяти і витягнути дитину. І це жирний мінус, і це я зрозуміла тільки тоді, коли я захотіла спробувати спільний сон. Е, тому е, я дуже раджу, якщо вам подобається цей виробник, а виробника я насправді можу радити, е, то раджу обирати ліжко більш прямокутне, з гострими кутами, і таке, щоб не було цих заокруглень, і щоб ви могли рівнесенько там витягнути дитину і її покласти назад. Або ж ви можете нахилитися до ліжечка і так покормити дитину. Тому дуже вам раджу, просто дуже раджу, особливо якщо ви мама вперше, шукайте ліжечко з великим отвором, тому що ну, це максимально незручно, і е, коли ти вночі хочеш покормити дитину, ти нагинаєшся в це ліжечко, де є маленький отвір, тобі стає незручно і ти не можеш довго кормити. Або ти хочеш витягнути дитину, і в результаті, поки ти її витягуєш з цього отвору, вона будеться, і тобі потрібно її вже вкладати е- і назад класти в це ліжко. Одним словом, ні, це ліжко незручне, саме ця модель. Тому дуже рекомендую купувати прямокутні ліжка, або ще я бачила в Чіко є такі приставні ліжечка м'ягенькі, де так само там отвір на всю довжину. Тому зверніть на це увагу, і е, я би, напевно, радила, можливо, і не купувати ліжко одразу е, до народження дитини, щоби зрозуміти, як вам буде зручно спати, тому що перші дні дитинка може спати у візочку або одразу купити якесь таке приставне ліжечко Чіко, воно, мені здається, недороге, ну, принаймні дешевше точно, ніж стандартні ліжка.
Ось, тому якщо так узагальнити все, то рекомендую обирати прямокутні ліжка, щоб отвір був великим і щоб ліжко було рівнесенько з вашим матрацом. Тоді, в дійсності, вам буде зручно і ви будете висипатися, тому що дитинка буде лежати в своєму ліжку, дитина в безпеці, і коли вона захоче вночі їсти, ви просто нахилились, погодували, і все, і ви не будете дитину. Тому з ліжком ми трошки помилилися, але коли вона підросте і коли вона не буде вже їсти вночі, тому що зараз вона їсть вночі один або два рази максимум, і коли вона вже перестане їсти вночі, я її перекладу в це ліжечко, і вона вже буде собі самостійно спати, і мені вже не потрібно буде її вночі з нього витягувати і будити. Тому на перші місяці життя ця модель не підходить, вона незручна, але на пізніше абсолютно так. Тому це палка в двох кінцях. На перші місяці дитини вона незручна, власне, як приставне ліжечко, але вже на потім буде зручно, коли дитина не буде їсти вночі. Перший місяць, напевно, перші півтора місяці дитина спала в нас в ліжечку своєму, і я постійно до неї вставала. Але насправді це складно. Це дуже складно, тому що ти не висипаєшся. А так, коли дитина зовсім недалеко від тебе, вона навіть не просинаючись просить їжу вночі, ти її кормиш, і вона собі одразу засинає, і все гарно, і не треба вкладати, тому що та, витягувати з ліжка, кормити, потім вкладати, потім знов ставити назад в ліжечко, і не факт, що дитина зараз не проснеться. Е, ні, я так більше не хочу, і я хочу бути виспаною мамою, і хочу, щоб в мене була так само виспана дитина. Тому про ліжечко ось така в нас історія вийшла. Друге місце в нас посідає кокон. А кокон – це взагалі вийшла не наша історія. В нас дитина максимум два рази в ньому лежала, їй було дуже в ньому незручно. В неї так голівка трошечки задиралася в ньому. Такі дітки, вони мають лежати на рівній поверхні, в них не має бути подушки навіть під головою, тобто має бути все рівнесеньке. А в цьому коконі якраз так виходило, що дитина не лежала рівно і в неї трошки голова була задертою. Тому в коконі ми полежали два рази і все, і е, радити я його точно не можу. Можливо, обирати якийсь інший кокон. Наприклад, е, в нас є магазин у Львові, сервіс, називається «Качелька». І я бачила в них на сайті, що там можна орендувати різні кокони, шезлонги і це все. І насправді це дуже класно, тому що ви не купуєте одразу, ви можете собі потестити.
І це зручно, тому що ви економите гроші. А тим більше така штука, як кокон, ну, вона потрібна буквально там на перші місяці життя, поки дитина не починає перевертатися. Тому кокон я точно не можу рекомендувати, але якщо ви дійсності хочете кокон, то дуже вам раджу зайти на цей сайт, я залишу посилання під цим відео, і просто спробуйте. Ми користуємось цим магазином, але це абсолютно ніяка не реклама. Я пізніше покажу, що ми в них орендуємо, і я задоволена. Таким чином я економлю гроші, я пізніше це віддам, бо воно мені не буде потрібно і в мене не будуть ці предмети забирати простір, тому дуже раджу скористатися, власне, орендою таких дитячих штук, щоб ви зрозуміли, підходить воно вашій дитині чи ні. Третє – це ці пелюшки, повзунки для сну на замочок. Взагалі так само вийшла не наша історія, тому що взагалі в чому суть цього пеленання? В тому, щоб дитинці було трошечки так тісно, тепло і щоб вона себе не будила. А оцей такий мішечок для сну, дитина в ньому може вільно рухати ніжками, ручками і вже не виходить цей ефект пеленання. І мені в пологовому медсестра показала, як правильно пеленати дитину, і ми так пару разів її пеленали на ніч, і так було тепло, комфортно, але все ж таки наша дитина любить, щоб в неї ручка була на лиці, вона любить так засинати, тому пеленання – це так само не наша історія, і от саме ті мішечки для сну, ну, я так само, я не дуже їх можу радити, і я купила два мішечки, тому якщо ви все ж таки плануєте випробувати цей метод, то раджу вам купити один і не витрачати на це багато коштів. І ще раджу спробувати все ж таки звичайне стандартне пеленання, таке, як колись е, наші батьки е, робили нам. Так, далі а, в нас по списку одяг з гудзичками позаду на спинці. А коли вже малюк трошечки більший, коли вже може перевертатись, сидіти, тоді так, питань немає, ви можете собі обирати такий одяг з гудзичками на спинці, але коли це зовсім така крихітна дитинка, і її так ви не зможете поперевертати в різні сторони, то це незручно. І плюс мені здається, що дитині незручно лежати в одязі і лежати на цих гудзичках. Тому в нас буквально декілька було таких повзунків, і більше <laughs> таких я точно не планую купувати. А далі в нас а, крем. Так само а, хотіла зняти і знімала, в принципі, а, ці покупки в останнє відео, для відео останніх покупок для дитини. І там мала бути серія косметики Weleda, Weleda з календулою.
А якщо молочко для ванни і гель, і шампунь я можу радити, вони хороші, то крем я не можу радити. Він дуже густий, він не впитує, не всмоктується в шкіру, він залишається на шкірі, його важко вимити, бо він дуже жирний. І тут одразу іде моя рекомендація, що я дуже раджу купити, це звичайний Бепантен, але для немовлят. Це найкращий крем, дешевий, класний, особливо якщо є якісь попрілості чи, можливо, якісь ранки. Дуже крутий. Просто найкращий крем Бепантен, звичайний Бепантен, але для немовлят. Ми користуємось ним, тому не дуже раджу купувати. Взагалі серія Weleda оця з календулою. Вона така досить специфічна через запах, бо я дуже не люблю запах календули, але я подумала, що ну всі беруть Weleda, я так само візьму. Але є ще Чіко, є ще інші виробники, тому Веледу я взяла тільки один раз і більше брати не буду. Але, кажу, якщо ви любите календулу, вам подобається цей аромат, то можете сміливо брати молочко для ванни і шампунь. Ось, а кремчик краще оберіть Бепантен. А, так, і в нас залишаються памперси. Я обрала спочатку памперс від фірми Pampers. І е, нам вони так само не підійшли, тому що почали з'являтися попрілості, е, почали з'являтися ранки навіть через це. А, і як ми е, змінили ці памперси на Huggies, все пройшло, все взагалі супер. Тому ми використовуємо або Huggies, або памперси від Goo.N plus. Goo.N plus – це корейська а, фірма, і вони класні тим, що в них є якесь таке покриття, яке зволожує шкіру і від якого немає подразнення. І от якраз, якщо є якесь почервоніння, то я використовую Goo.N plus, і все дуже гарно загоюється, шкіра зразу стає дуже гарною. Тому рекомендую Goo.N plus і Huggies, ці два виробники. Залишилась у нас ще одна категорія, яку я взагалі не знаю, куди віднести, до потрібних покупок чи до непотрібних. І називається це нічник. Не знаю, чому віднести, тому що нічником ми користувалися рівно один місяць, коли ти постійно вночі стаєш до дитини. Перші, напевно, півтора місяці ви ще вночі змінюєте памперс дитині, тому що дитина вночі какає. Це слово можна говорити на YouTube? Мене тут не забанять. Одним словом, ви встаєте вночі до дитини, міняєте їй памперс декілька разів, і нічник потрібний, звичайно, це зручно. Але насправді після першого місяця, ну коли ви вже перестаєте вночі міняти памперс, то цей нічник абсолютно стає непотрібним. Ось. Е, і я знаю історії, коли діти привчаються засинати з нічником, а пізніше вони не можуть від нього відмовитися, тому в нас такого немає, я не включаю нічник, ми спимо в повній темряві, і тому наші нічники вже просто стоять і І не використовується. Тому, насправді, я не знаю, куди це віднести, в яку категорію. Категорія покупок, якими я не дуже задоволена, завершена. Тепер переходимо до категорії покупок, якими я дуже задоволена. І точно перше місце в нас посідає візочок Cybex Priam. Я ним просто нереально задоволена, він вартує кожної копійки. І я цей візочок розглядаю як інвестиція на майбутнє, тому що планую, щоб в ньому покаталася не тільки одна наша Домініка, а й всі наступні діти. Е, і зараз я вам ставлю відео, щоб ви побачили, як, який він зручний в користуванні. Що мені дуже подобається? Те, що ви можете заколисувати дитину, те, що ви можете однією рукою керувати цим візочком, ви можете повертати однією рукою, ви можете виїжджати на хідники. Ця люлька дуже легко відщіпається, дуже легко ставиться на шасі автокрісло і прогулянковий блок. Ну, тобто я нереально задоволена і я сто відсотків можу її радити вам, якщо ви обираєте візочок для своєї дитини. І так як я планую бути активною мамою, кудись їздити самостійно з дитиною, плюс я гуляю ще й з собакою, коли гуляю з дитиною, тому мені було дуже важливо, щоб цей візочок був легенький, щоб він був дуже зручний в користуванні, тому що в одній руці поводок, в іншій візочок, і якщо б ще цей візочок треба було б тягнути і прикладати дуже багато зусиль до нього, то мої гуляння не були б такими кайфовими, якими вони є. Тому Cybex Priam нереально раджу. А в них ще є версія Priam Lux, здається. Там просто є датчик, який колише візочок. Ну, я не знаю, чи вартує стільки переплачувати, щоби мати візочок з цим датчиком. Ось. І там ще є така версія всяка дизайнерська з крилами, квітами, цим всім. Я цього всього не люблю, я люблю класику. Тому ми обрали чорну люльку і срібне шасі. І так, ну це я прям закохана <laughs> в наш візочок і всім, просто всім завжди його раджу. Далі це така дуже дешева покупка, але дуже-дуже потрібна. Це пінетки і рукавички, ці царапинки на руки. Пінетки, поясню чому. У нас е, дитина народилася п'ятдесят два сантиметри, а найменший одяг був п'ятдесят шість. Відповідно, ножки в нас трошечки так баламбалися. І якраз, коли ми вдівали пінетки, все було ок, тобто вона спокійно могла ходити в п'ятдесят шостому розмірі. Плюс діткам часто в ножки холодно. Ну, ці пінетки – це дуже дешева покупка, але дуже вам раджу. Саме не шкарпетки, тому що шкарпетки можуть натискати, а пінетки, вони супер м'ягенькі, зручні, комфортні. Ви можете переглянути в першому моєму відео Саме як вони виглядали, які я замовляла. Я ці пінетки замовляла на Little Angel на сайті, але такі ще є на Next. Тому я сто відсотків можу рекомендувати і дуже раджу пінетки. Ми їх постійно використовуємо. А царапинки, тому що дітки ну, дуже сильно себе царапають, нігтики на ручках ростуть дуже швидко, і в них, в немовлят, так само дуже часто ручки прямо льодяні. Тому, щоб їм було комфортно, то дуже раджу саме царапинки. Але так само не захоплюватися ними, тому що дитина не може постійно бути з такими кулачками, дитині потрібно розвивати пальчики, потрібно розмасовувати ручки, тому постійно дитина бути в царапинках не може. Але час від часу одягати, коли ручки холодні, або коли там вони себе дуже хочуть е, поцарапати, прикладають ручки до лиця, тоді та, тоді дуже рекомендую. Е, далі в нас пеленальний столик. Я на ньому не буду дуже зупинятися, тому що знімала а, про нього відео, там був окремий фрагмент, ви можете переглянути його. Я залишу посилання на це відео. Але ми ним задоволені, він дуже зручний, цей столик, задоволена матрациком, який я брала на цей столик, постілю, пеленками, тобто з текстилем я дуже задоволена і можу сміливо його рекомендувати. Далі, те, що я дуже раджу для того, щоб просто хоча б зранку двадцять хвилин попити каву або сходити швиденько в душ, це Baby Bjorn. Є дуже багато цих таких заколисувальних центрів, просто мільйон фабрик, вибирай, які хочеш. Але вони всі досить дорогі, а ти не можеш знати до кінця, чи воно підійде саме твоїй дитині, чи ні. Тому, повертаючись до магазину «Качелька», про який я вам розказувала, я там орендувала оцей лежак Baby Bjorn, він якось коштує чи шістсот, чи сімсот гривень, щось так в місяць. І це насправді дуже круто, тому що цей лежак коштує близько семи тисяч, його, ну, потрібно на три місяці, напевно, максимум. І я не бачу сенсу переплачувати аж такі величезні гроші для того, щоб мати просто свій лежак, так? А вони дезінфікують всі речі, тому раджу, дуже раджу. Цей Baby Bjorn, він прям рятує зранку, особливо просто кладеш, вона собі там хитається з допомогою власної ваги і все. Є ще такі, що вони заколисують прям, є ж там іграшки якісь лежать і це все. Тобто можете обирати на свій смак. Я хотіла просто звичайний лежак без будь-чого і точно вгадала. Тому Baby Bjorn раджу на сто відсотків. Я його орендувала, коли їй був місяць, і вона вже два місяці в ньому класно так собі катається. Я думаю, що ще, напевно, місяць, і вже коли вона буде сидіти, е, ну, коли дітки там в півроку сидять, тому, думаю, напевно, до півроку їй буде ще цікаво в ньому, а далі ні, бо вона вже, напевно, буде тягнутися, їй вже буде просто в ньому незручно. Але раджу, раджу орендувати такі штуки, щоб не тратити одразу велику суму грошей.
І якщо ми заговорили про категорію гаджетів, щоб мама могла просто випити каву або сходити в душ, то я ще дуже раджу вам музичний мобіль. Я думала, що це така собі штука, що це просто вона буде пилюку збирати, але ні, насправді це класна штука. І з двох місяців, коли вже дітки починають більше так розрізняти, коли в них стає вже кращий зір, вони починають акцентуватись на чому, от вже з двох місяців дітям реально цікаво щось розглядати. І цей музичний мобіль на, на ліжечку просто це таке спасіння, тому що зранку вона може лежати від тридцяти до шістдесяти хвилин в ліжечку і просто дивитися, як крутяться оці от метелики над її головою. Тому я дуже рекомендую, і якщо у вас ваші рідні чи друзі будуть питатися, що вам подарувати, то говоріть музичний мобіль. Тому що самому купувати, ну, якось, не знаю, хочеш зекономити вже хоча б на чомусь, та, і ти не знаєш, чи воно тобі підійде, а як подарунок це дуже класний варіант. Тому говоріть своїм рідним, щоб вам дарували музичний мобіль. Тільки нехай вони вам подарують лише один. Так, я переглядаю свій список, щоб вам нічого не забути сказати. І м- хочу ще вам сказати за одяг. Я показувала одяг так само в першому відео. А, там були і повністю такі повзунки з ніжками, і такі, що ніжок не було, треба шкарпетки одягати. Ну, тобто одягом я повністю задоволена. А, і я брала розмір п'ятдесят шість, один набір, а решта я брала п'ятдесят шість і шістдесят два, тому що я була переконана, що наша дитина народиться п'ятдесят шість. Але вона народилась п'ятдесят два сантиметри, і тому одяг п'ятдесят шість, п'ятдесят шостого розміру, ну, на неї був великуватий, звичайно що. Але діти настільки швидко ростуть, що я вам не рекомендую скуповувати абсолютно весь, всю, всю розмірну сітку, тому що навіть якщо у вас народиться дитина менша, ніж ви маєте одяг на неї, це не проблема замовити і там через два дні отримати цю посилку, або попросити рідних, щоб хтось пішов і купив пару позицій саме вашого розміру. Тому я насправді не раджу скуповувати все, тому що діти ну настільки швидко ростуть, просто нереально. І я от якраз е, ховала недавно вже речі, які на неї великі. Якраз це ті речі, які я показувала в першому відео, і я їх всіх пакувала в прозорі пакети. Я, знаєте, за таке органічне використання речей, і я все поховала в білі пакетики, заклеїла стрічку і підписала, на який це вік, на скільки це сантиметрів, щоби в майбутньому, якщо в нас буде ще одна донечка, щоб я все згадала і змогла з легкістю знайти той розмір, який мені потрібний.
Тому так само вам рекомендую, коли дітки виростають з якихось речей, сортуйте це все в прозорі, саме в прозорі пакети, щоб ви могли пізніше переглянути, що там є з легкістю, не витягуючи цей одяг, і підписуйте. Повірте, що це займе буквально дві-три хвилини, але в майбутньому, коли ви будете повертатися до цього одягу і ви вже забудете, що де ви клали, то це вас насправді дуже врятує і зекономить вам час. Я вже маю трошки прискорюватись, тому що треба йти кормити дитину. І ще хотіла вам сказати про салфетки Goo.N plus. Якщо ви будете обирати памперси Goo.N plus, то ще раджу прикупіть собі салфетки. Вони класні тим, що там є якась речовина навіть в салфетках, яка пом'якшує шкіру. І коли в малої були почервоніння, а і попрілості від памперсів від памперс, то якраз ці салфетки нас дуже врятували, бо вони по, взагалі не подразнюють шкіру. Наступна дуже і дуже потрібна покупка – це підставка у ванночку. Коли дитинка маленька, її так загортають в пеленку і, як правило, тримають на руках, а просто поперек готовий з вами попрощатися під кінець цього купання. Тому я дуже вам раджу таку підставку для дитини, це дуже зручно. А тільки єдине раджу обирати не таку з боковинками, як у нас, а такої більш овальної форми, щоб дитинка могла подовше в ній перебувати. Тому що зараз нашій вже три місяці, і вона вже просто не вміщається через якраз оці боковинки. Але сама підставка і сам виробник супер крутий, ви можете обрати інші, я бачила, є ще різні шезлонги у ванночку, але так, це дуже важлива покупка і вона дуже полегшує купання. Спальний мішок. Я цього не маю, але я побачила в інтернеті, і це насправді крута штука. Я вам залишу фотографію, як це виглядає, і залишу вам посилання на цей спальний мішок. Чому це крута штука? Тому що е, маленька дитина, ви її не можете ось так закрити ковдрою, тому що вона ручками рухає і в результаті вона себе, вона собі може закрити личко ковдрою. Тому ви ковдрочкою, ну, десь отак до зони грудей ви накриваєте. А, а ця, цей мішок, він крутий тим, що ви його вдіваєте на дитину, дитині комфортно в ньому, вона може махати руками, як вона захоче, і вона не накриє себе ковдрою. Тому це дуже крута штука. Якщо ви так само ще не купували постіль, ви майбутня мама, то зверніть увагу на цей мішок ковдру. Прям, ну, це насправді це супер крута штука. І ще ця ковдра така трошки важкенька, і дитині стає комфортніше і тепліше в цьому. Тому однозначно раджу. А, і ще а, я хотіла показати так само в минулому відео органайзер, який я замовила на пеленальний столик. Він дуже милий, він дуже класний, вмісткий, там дуже багато поміщається. Я вам так само залишу посилання на цю дівчинку, яка їх робить. І останнє, про що хотіла сказати, але це вже не покупки для дитини, а це вже покупки для вагітної або для годуючої мами, це вітаміни.
А коли я була вагітна, я пила вітаміни Фемібіон, і ну, вони, в принципі, були ок, і в мене немає ніяких скарг, нічого. Але пізніше я спробувала е, інші вітаміни під час лактації, і е, вони супер, тому що я одразу бачу від них результат. А в мене одразу після пологів почало дуже випадати волосся, і Фемібіон не справлявся е, з цим завданням. А коли я почала пити саме ці вітаміни, е, то стало трошечки менше випадати волосся, і навіть моє самопочуття трошки змінилось. Тому на наступний раз під час вагітності я буду вибирати цього виробника, і під час лактації також його.
Ще покажу кадри, як я збирала сумку в пологовий. Я купила собі такі сумки-органайзер і помістила окремо свої речі і речі дитини, для того, щоб все з легкістю знаходити, і для того, щоб не купувати ці прозорі сумки, щоб я знала, де і що в мене лежить.
Ну що, на цьому все. Я вам розказала про всі покупки, якими я дуже задоволена і які необхідні в перші місяці життя, і про ті покупки, якими я повністю не задоволена, і дуже надіюсь, що я зекономлю вам хоча б трошки грошей. Тому я дуже буду чекати на ваші лайки, тому що тепер це відео стало ще дорожчим для мене, тому що треба на нього знаходити час. І якщо у вас є якісь побажання на наступну тематику наступного відео, то пишіть в коментарях, я буду дуже вдячна за ваші рекомендації, за ваші підказки. Якщо у вас є запитання, то так само залишайте під цим відео. А я дуже надіюся, що наступне відео буде зовсім скоро. Тому всім дуже дякую за перегляди, всім па-па!